Вихованці дитячої академії Ф К Тростянець отримали брендовану спортивну форму від компанії «Кернел», благодійного фонду «Разом з Кернел» та сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «СТОВ Дружба Нова».
Компанія прийняла рішення виділити двісті двадцять дві тисячі гривень, щоб закупити гарну, чудову форму, щоб наша малеча могла приймати участь у всіх змаганнях, які будуть проводитись на цьому прекрасному стадіоні, та мали можливість розвиватись.
Такий подарунок став справжнім святом для багатьох родин вихованців академії.
Сьогоднішнього дня дуже сильно син чекав, тому що для нього футбол – це все, а особливо отримати форму і вже бути офіційно, як будь Ф К Тростянець, це всі вони ждуть, тому щаслива, дитина задоволена, ну а я як мама також задоволена.
Цей день для дітей це як свято, тому що е, ну, ті діти, які дійсно горять бажанням займатися футболом, і бачачи тих дітей, які вже трішки на вищому уровні, і в них є форма, їм також дуже. Ну, по крайній мірі, мій син дуже хотів форму. І ті діти, які виходили тільки що із приміщення, також були дуже задоволені, видно, що очі горіли. А по поводу того, чи знали ми, так, ми трішечки завчасно за неділю, напевно, десь головний тренер наш сказав за те, що так і так, дітки за їхні старання будуть винагороджені.
За словами дітей, нова форма ще більше мотивує їх займатися футболом.
Я займаюсь два роки, мені це дуже подобається, я чекав це.
Е, Мені подобається ходити на футбол, на тренування. Е, Я хочу стати професійним футболістом, і мені подобається, що нам всім видали.
Не менше радіють і батьки. Кажуть, що відповідність дорослій формі Ф К Тростянець стала неабияким стимулом.
Ну, звичайно, я по дитині відчуваю, що для нього це відповідальність, коли форму одягають, коли це змагання, ось особливо, що вони захищають свій клуб і всі бачать. І він як говорить, я навіть буду ходити в школу в цій формі, тому що це гордість для нього буде, тому я думаю, ще більше буде старатися і буде ще більше досягнення в футболі.
Звісно, це для них великий стимул досягати чогось і чогось, не тільки якісь нагороди, а мати вже форму, це вже значить, що дійсно вони от в команді Ф К Тростянець не просто так у свої побігали, а вже дійсно справжні футболісти.
Заступниця керівника соціального відділу Сумського регіонального управління СТОВ «Дружба Нова» висловлює щиру радість щодо якості розвитку спортивної молоді Тростянця.
Ми пишаємось тим, що наша тростянецька громада має все це, має базу, має таких чудових діток, має майбутнє.
Футбольна академія Ф К Тростянець висловлює вдячність компанії «Кернел», благодійному фонду «Разом з Кернел» та СТОВ «Дружба Нова» за те, що допомогли відчути юним футболістам єдність та ще більшу впевненість.
Від імені футбольної академії хочу щиро подякувати компанії «Кернел» яка завжди підтримує розвиток спорту в нашій громаді. Завдяки вашій спонсорській допомогі, допомозі ми змогли придбати екіпірування для дітей. Стане, важ- е, цей крок стане важливим для підвищення їхньої підготовки. Для нас це, е, це не лише матеріальна е, підтримка, а й великий знак довіри і уваги до підростаючого покоління. Ваша допомога має особливе значення для маленьких футболістів, адже вони дарують їм можливість тренуватися в е, комфортних умовах. Ми пишаємося, що в нашій громаді є відповідальний бізнес, який розуміє важливість інвестицій дітей в їхнє майбутнє. Спільними зусиллями ми виховуємо сильне, активне, спортивне покоління і прославляємо Тростянецьку громаду на футбольних полях України.
Набір до дитячої футбольної академії триває постійно. Вікові групи від дві тисячі десятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року народження. Тож кожен може стати частиною великої футбольної родини Ф К Тростянець.